Без загрози покарання немає радості від утечі. Це епіграф до роману Кобо Абе «Жінка в пісках». Колись цей твір вразив мене надзвичайним образом піску, начебто рухомого, всепроникного, але водночас мертвого. Це наче мертва земля, яка вже не може породити буйне шаленство життя. Цей роман був написаний в 1962 році, і на ньому, безперечно, позначилися більш ранні події, які стосувалися життя кожного японця, це Друга світова війна. І саме цей образ безвиході, да, оцей намагання постійної втечі, начебто з цих маленьких японських островів, вони відображають японську ментальність. І, звичайно, що вони позначилися на часопросторі роману, на якихось внутрішніх психологічних відчуттях самого автора. Головний герой через певні життєві обставини потрапляє в село, в якому будинки знаходяться в величезних ямах. І кожен ранок, кожен вечір треба вставати і вигрібати пісок. І разом з ним на це рутинне існування приречена жінка. Образ жінки, він начебто зливається з образом самого піску. Вона є ніби такою ж живою, такою ж текучою, як пісок, але водночас нездатною на запліднення. На жаль, жінка, вона так само є продовженням тої безвиході, з якої не може вибратися чоловік. І сам головний герой, він підсвідомо не може вийти з тої пастки, яку сам для себе створив. Бо його життя було пов'язане з колекціонуванням комах, а комахи – це все ж таки продовження соціуму, якихось його схем, якихось певних механізмів. Цікаво, що Кобо Абе був один із тих небагатьох японських авангардистів, який мусив потім відмовитися від свого захоплення заради, я так думаю, що кар'єри літератора. Про що він, мабуть, потім пожалкував, <laughs> бо він потім вийшов із комуністичної партії і взагалі став таким собі відлюдником. Але все ж таки в 1992 році цей роман був номінований на Нобелівську премію.
Але, на жаль, автор не зміг її отримати через раптову смерть. Кобо Абе вважав себе учнем Гоголя, і це дуже видно на оцих таких гротескних образах, перебільшених, як ото людина-ящик чи чоловік-палиця. Але в нього просто трошки інший аспект цього, бо Гоголь все ж таки був викривальним, а Кобо Абе він більше показує оцей неминучий абсурд і яке замкнене коло. Звичайно, я раджу почитати цей роман для того, щоб ще раз впевнитися, які інколи бувають оці безцільні, рутинні міщанські дії, і просто подивитися на це збоку. І все ж таки я вважаю, що з цього є вихід, і вихід це через наше бажання все ж таки цього виходу. Дякую.